Горлівка, Донецьк і Старогнатівка – найгарячіші точки на карті АТО. Саме там бойовики практично цілодобово обстрілюють позиції українських військ. При цьому використовують весь арсенал свого озброєння – від стрілецької зброї і до артилерії, танків і градів. За останню добу один український воїн загинув, 13 отримали поранення. Про останні події зі сходу далі в нашому сюжеті.
На Луганському напрямку ситуація дещо стабілізувалася. На ділянці фронту від Старого Айдару до Оріхового фактів порушення режиму тиші не зафіксовано. Попри це, поблизу ключових вузлів української оборони протистояння триває. Так, пізно ввечері бойовики обстріляли позиції сил АТО біля станиці Луганської, а сьогодні вранці поблизу Щастя. При цьому терористи нарощують потенціал.
Найскладніша ситуація у Троїцькому, де наші фортифікаційні споруди знову були обстріляні зі ствольної та реактивної артилерії бойовиків. Підтверджується інформація про розгортання батареї ворожих гаубиць у Стахановому та градів у Ірміново.
На західних околицях Донецька обстановка незмінна і важка, кажуть у штабі АТО. Епіцентр протистояння – селище Піски. Також російські найманці накрили вогнем житлові квартали Красногорівки. При цьому бандити систематично використовують важке озброєння, зокрема танки та артилерію. На Маріупольському напрямку гарячою точкою залишається Старогнатівка та її околиці.
Незважаючи на понесені втрати, ворог продовжив артилерійські обстріли наших позицій біля Старогнатівки, які велися як у світлу, так і в темну пору доби. Окрім цього, окупанти відпрацювали по українських укріпленнях з реактивних установок залпового вогню «Град», які вони розгорнули в районі села Роздольне, що на південь від Комсомольського, менш ніж 15 кілометрів від лінії фронту.
А тим часом Служба безпеки та військова прокуратура України затримали на гарячому заступника начальника слідчого відділу управління СБУ в Донецькій області. Він передавав бойовикам так званої ДНР секретну інформацію. Зрадник збирав дані про оперативну роботу СБУ, кримінальні провадження та про патріотично налаштованих людей Донеччини. Під час затримання він намагався втекти на територію, непідконтрольну українській владі.